Ну що ж, друзі, закінчились переговори української і американської делегації. І саме цікаве, хочу вам розповісти, що договорилися, а вони договорилися. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково ваша думка в кінці в коментарях. Ну що ж, друзі, так як я і казав тиждень назад, 2 тижні, три, чотири, так і сталося. Тому що я вам розповідав і в відео, де Росія переговорювала з Америкою, там вже 2 мільйона переглядів майже є. Я вам розповідав, що як буде відбуватися, що Європа воює нашими руками, це все в попередніх відео, і що Дональд Трамп в разі Зеленський другий раз буде зривати, накладе санкції. Але переговори пройшли успішно. І про що договорилися? Про ресурси. Зеленський зустрінеться з Трампом ближчим часом в Білому домі, і вони підпишуть оцю умову про ресурси. Друге, за мир. Буде мир, припинення вогню буде. І ще американська делегація має з Росією зустрітися зараз на днях, переговорити. Теж будемо чути, що ті скажуть. І зараз скажу, який рычаг впливу Дональд Трамп має на Путіна. Але давайте поки що про Україну. І вони зустрілися сьогодні, переговори. Ну, Єрмак, звичайно, Єрмак очолював це все, як без Єрмака. Ай, Єрмак, Єрмак. Але взагалом договорилися про те, що Росія поверне нам дітей, яких вона викрала, поверне нам полонених, всіх на всіх буде обмін, припинення вогню повністю, не одна пуля не має пролетіти. Це буде зупинення, не уточнили, яка дата, тому що, ще раз кажу, потрібно переговорити з Росією. Потім уже наші всі телеграм-канали кажуть, що Америка класна, Америка наші друзі, Трамп красавчик. А ще 2-3 дня назад казали, що це виблядки і всякими некрасивими словами висловлювалися. Гордон взагалі зараз заявив, що Україна натиснула на Америку, так натиснула, що ж не знаю, з якої сторони підібрати. А от ви, друзі, вірили в цю пропаганду. Я розказував, що так буде, що зійдуться все ж таки, і розказував, чому зійдуться, і зараз це тут теж озвучу, але мені писали, що я проросійський, то я за якийсь порохобот, ще щось. І ті люди, які давно вже слідкують за моїм каналом, знають, що я розповідав і що сталося, те, як я і казав. І ось цей маленький нюанс, який є, чому все ж таки Україна зробила, от не зірвала переговори, согласилась на переговори і тому подібного. І там не було заяви, що НАТО 91-го року кордони Там ми сказали, що так, територія лишається за Росією, ми поступаємося територією, але ми не визнаємо, це буде окупована територія. І на що Америка сказала: так, ви маєте право не право. Плюс вже відновили нам постачання зброї, вже відновили нам своє розвідання, Америка дає. Все назад відновлюється, як все гарно, коли Україна хоче миру і не хоче НАТО і 91-го року кордонів, нейтралітет коли хоче, як все гарно є. Але чому так сталося? Тому що перед цим прилетіла англійська делегація до Зеленського і сказала, що можна. Можна миритися, але запхайте Європу, тому що, ви знаєте, Дональд Трамп не рахувався з Європою, але Європа буде теж за столом переговорів. Америка, Росія, Україна, Китай і Європа. Нарешті Європи фантазії здійснилися. Європу все ж таки Дональд Трамп запросив на ці переговори, тому що Європа підтримує теж Україну. Хоча я вам розповідав, що Європа воює нашими руками, довго на цьому зациклюватись не буду, це є в моїх відео, ви можете подивитися. Загалом дуже все класно склалося, про ресурси домовилися. Дональд Трамп заявив сьогодні, що для України сама краща безпека — це є я, і великі інвестиції будуть в Україну, і Україна буде розцвітати, і всі вже в Україні телеграм-канали, які казали, що Трамп поганий, вже кажуть, що Трамп підніме економіку. Та як швидко перебуваються. І тепер для фанатів Зеленського, чому ви зараз їм не напишете, що це порохоботи, що це проросійські? Чому? Вони ж кажуть, що Трамп хороший вже. А те, що я вже казав ще рік назад, коли ще Трамп лише хотів іти на президента, я вам розповідав, що так і буде. Але ніхто не слухав, всі казали там проросійські, порохоботи і так далі. Я стояв на одній позиції, і ця позиція виявилася правильною. І я дуже щасливий, що так сталося і що нарешті буде мир в Україні. Все залежить ще від Росії. І переговори закінчилися, вони... Українська делегація з американською потиснули руки, розійшлися на доброму. Все домовилися, все буде класно. Зеленський має полетіти до Трампа ще раз в Білий дім. 100% Зеленський вже підпише всі документи, тому що Європа вже теж в ділі, розумієте? І Дональд Трамп заявив ще одне, що мають зустрітися з Росією на днях і обговорити ще з ними їхнє, що вони хочуть і так далі. Україна, нагадую, нейтральна буде, що дуже хотіла Росія. І я теж казав, що нам треба нейтралітет, і це не то, що Росія хоче, а це через те, що ми станемо сильніші і економічно, і воєнно, коли будемо нейтральні, не залежати ні від кого. Це раз. І Дональд Трамп сказав, йому задали питання, а що буде, якщо Росія не захоче йти зараз на мир і буде все рівно обстрілювати Україну?
Дональд Трамп заявив, що він настільки дасть багато зброї Україні, що Росія втратить ті території, які вона завоювала. І це теж я розказував, що це рычаг вплива буде на Путіна. І колись мені хтось сказав: "Та що ти, та ніколи він так не скаже". А сказав. А тепер, мої дорогенькі зелебоби, які вболіваєте там Зеленський, кращий президент світу, Зеленський — це є маріонетка Європи, як я вам розповідав. Це маленький диктатор, який хоче чесати ручки, красти гроші. І вже є інформація, що він в Франції купив банк. Я не можу це остверджувати, але ми скоро дізнаємося, і я навіть не подивуюся цьому. Але дякувати Богу, що хоч якось іде мир, і дружити з Америкою — це вигідно для нас, тому що Америка — це є наш гарант безпеки. Інвестиції американські — це є гарант безпеки. І якщо Америка готова їх робити, то нам треба дружити з Америкою, а не обзивати їхнього президента, та як робили оці пропагандони, які сижу, то такі як Гордон і так далі, яким влада сказала, а вони як цепні пси все роблять. А я давно розповідав про Трампа і багато мав хейту, але я все рівно стояв на своїй позиції, і все рівно сталося те, як я і казав. І мав надію, що війна цього року, те, як я казав, і закінчиться, і проведуться вибори. І на майбутнє просто хочу вам, друзі, сказати: вибирайте того, хто пропонує реформи, а не той, хто пропонує вам жарити шашлички. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково свою думку в кінці в коментарях.